Унікальне місце, що крізь віки розкриє багату історію стародавнього міста та стане магнітом для молоді й туристів. У Чернігові презентували концепцію майбутнього музею міста. Розмістити його планують у просторій будівлі 1912 року, яка є пам'яткою архітектури, приміщенні колишнього інституту фізичних методів лікування, що на проспекті Миру. Музей стане не просто сховищем артефактів, а живим інтерактивним простором, який дасть змогу поглянути в минуле міста з понад 1300-річною історією.
Створення музею в місті Чернігів, який ніколи не мав свого власного музею, це дуже важливий відповідальний етап, і його треба робити разом з громадськістю, його треба робити публічно. Музейний простір міста Чернігова створюється в першу чергу для молоді і для поколінь, які би побачили і відчули наше місто в майбутньому. І тому ми говоримо зараз не про себе, не егоїстично хочемо задовольнити якісь академічні свої забаганки, а ми говоримо про той простір, який би максимально сприймався нашою молоддю. В першу чергу це школярі, які би могли для себе сформувати уявлення про наше місто у всіх епохах.
Нагадаємо, рішення про облаштування, забезпечення роботи та функціонування музею міста в межах змін та доповнень до програми розвитку туризму та промоції Чернігова на 2022-2026 роки депутати та депутатки підтримали на позачерговій 32-й сесії міськради 1 червня 2023-го. Після голосування розпочалася активна робота громадських діячів та істориків на чолі з управлінням культури та туризму, аби зібрати наповнення та перейти від ідеї до концепції. Розробленням попереднього дизайну музейного простору займалася київська компанія «М-Museum», що спеціалізується на реалізації творчих проєктів.
Було би, з нашої точки зору, чудово, якби ось музей міста став такою, знаєте, вижимкою, концентратом найкращої, найяскравішої інформації, яка би змушувала відвідувача, неважливо звідки він, чи він місцевий житель, чи він з області, чи він приїхав з-за кордону, чи просто з іншого регіону України, щоб цей музей став точкою пуску, після відвідини якого людині захотілося би піти і пройтися всіма туристичними стежками міста Чернігова, відвідати більш детально, ознайомитися глибше з пластом інформації, які представлені в музеях, і затриматися в цьому місті.
Команда проєкту сподівається, що музей стане місцем, де відвідувачі зможуть відчути атмосферу міста та дізнатися про його роль у різні історичні періоди, насамперед у часи російсько-української війни та оборони Чернігова.
Ми говоримо про ті експозиції, які вкрай важливі для сприйняття нашого міста в період з 14-го по сьогоднішній день, всі ці події, які особливо в 22-му відбувалися в нашому місті. І тому декілька залів обов'язково будуть Приділяти цьому увагу і багатьма інтерактивними цікавими засобами для того, щоб всі, хто відвідує музей, обов'язково мали якісь враження від нашого міста, особливо в цей період.
Окрім виставкових зон, на кількох поверхах, зокрема, планується облаштувати коворкінг, дослідницький центр із міні-бібліотекою та медіатекою, дитячу зону і крамницю. У музеї міста використовуватимуть сучасні технології, хочуть встановити динамічний 3D-макет міста, облаштувати звукові зони для відтворення атмосфери різних епох та кінотеатр. Щодо експозиційної частини, дизайнери запропонували організувати її за принципом щоденника міста.
Відповідно, тематичні блоки цього музею попередньо ми би пропонували такі, як щоденник давнього міста, щоб коротко, наскрізно, але максимально яскраво представити історію давнього міста Чернігова, битви за Чернігів, мілітарна історія, щоб показати ось цю тяглість опорного пункту Чернігова, яка прослідковується і відіграла свою важливу роль не лише в березні 22-го року. Всі попередні історичні періоди Чернігів також відігравав таку ж роль. Це багатолике місто, яке би розповіло про те, яким він є, як він змінювався, з символічною назвою «Обличчя і шрами». Це історія про вулиці міста, як тіні забутих вулиць і звуки міста голоси.
Представлена концепція – це попереднє бачення, яке буде обговорюватися і коригуватися з урахуванням думок та побажань громади, та є лише початком втілення задуму. За словами Олександра Шевчука, подальшими кроками стануть доопрацювання візії, створення мультимедійних сценаріїв, планування реставрації будівлі та її пристосування до музейних потреб. Виконувати роботи місто планує поступово, залежно від фінансових можливостей.